Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми продовжуємо таро-прогнози, запис для знаку зодіака Скорпіон на грудень 2022 року. Працюємо ми на колоді Таро снів. Дивимося загальну характеристику місяця, енергії, які будуть вас супроводжувати на протязі грудня 2022 року. І сфери життя, фінанси, здоров'я і особисте життя. Так. І буде одне питання, яке ми будемо розглядати на колоді Таро 78 дверей. Це ваше бажання, яке ви плани, бажання, те, що ви хочете реалізувати в грудні 2022 року. Так, дивимося. Характеристика місяця для скорпіонів, які енергії будуть вас супроводжувати. Фінанси. Перша половина, друга половина грудня. Здоров'я. Перша половина, друга половина грудня. Особисте життя для тих, хто в парі. Перша половина, друга половина грудня. Для тих, хто одинокі, перша половина грудня, друга половина грудня. Так, і загадуйте своє бажання, план, що ви хочете, мрія, що ви хочете реалізувати, чи збудеться воно. Так. Казкових замків не загадуйте. Реалістичні бажання. Так. Цю карту ми відкриємо в самому кінці. Дивимось. Характеристика місяця, енергії, які будуть супроводжувати вас в грудні 2022 року. Ой. Вісімка мечів, так. Енергія не дуже добра. Будете в таких, знаєте, скованих якихось обставинах, можливо, це психологічно, можливо, будуть якісь неприємні обставини, яких ви будете боятися, з яких ви не зможете виходити, але, знаєте, тут ця ще карта говорить про те, що ви дуже багато накручуєте. Накручуєте, тобто, можливо, ви самі не хочете виходити з цього шарика. Тобто, можливо, вам життя дає якийсь урок, можливо, вам будуть якісь шанси, варіанти, які ви не будете бачити, не захочете, можливо, виходити, або ви просто не побачите цих варіантів. Тільки із-за того, що ви будете в якомусь депресивному стані. Тому давайте добавлю ще одну карту, подивимося, з чим це зв'язано. Ну, тут ми то відкриємо по сферам життя. Не хочеться мені залишати таку карту з неприємними енергіями, так?
Дивіться, те, що я сказала. Знаєте, тут можлива не реалізація ваших планів. Тут, можливо, ви щось бажаєте, щось хочете, до чогось будете йти, так, до якоїсь реалізації свого плану, але не будете бачити, як це зробити. Тобто не бачитимете вихіда реалізації свого задуманого. Тобто тут такі от моменти, коли я хочу чогось, але не знаю, як це зробити. Так, закриємо вам доброю картою. Дев'ятка кубків – це, знаєте, така противоположність абсолютно вісімці мечей. Так, дивимося. Ваші фінанси. Перша половина. Дуже добре. Тут йде стабільність, стабільність як в сім'ї, так і ваша. Тобто, або ви своїм чоловіком працюєте разом, тобто, можливо, на різних роботах, але вклад робите в свій сімейний бюджет вдвох. Якщо, наприклад, ви не одружені, у вас немає пари, то тут сім'я допомагає, тобто тут стабільність фінансова буде. Тут або сімейний бізнес, який приносить дохід, або допомога, можливо, родичів, близьких. Ну, тут, знаєте, тут така сімейна карта, карта сімейного благополуччя. Тобто, ну, не бачу нічого такого, щоб якісь були перипетії у вас по грошам. Так, друга половина грудня. Будете, ну, фінанси такі, знаєте, активна карта королева жезлів, так, наповнені енергії, можливо, просто будуть якісь нові, не те, що сили, нові шанси на розвиток, так? Шанси на розвиток, і ви будете до цих шансів йти енергійно. Знаєте, як правильно, саме цікаве, що не співпадає тут трішечки вісімка. Тобто енергія буде, бажання буде, ви будете чогось досягати. Тобто тут будуть такі, знаєте, якщо мене зараз дивляться дівчатки, які мають здібності, то, можливо, ви будете працювати з фінансовим своїм каналом, кожен по-різному. Хтось може чистити, хтось може його наповнювати, так? Тобто тут можуть бути різні варіанти. Але друга половина грудня, якщо мене дивляться чоловіки, то від якої жінки будуть залежати ваші фінанси. Якщо ви жінка, то від вас будуть залежати фінанси вашої сім'ї в більшій мірі.
Так, дякую. Здоров'я. Угу. Здоров'я, дьявол. Дивіться, по здоров'ю не зловживайте не спиртними напоями, не зловживайте наркотичними засобами, тому що кожен, знаєте, лікується як може. Але тут такі захворювання, які викликають залежність. Тобто це препарати, можуть бути якісь психотропні препарати, це можуть бути препарати, які викликають залежність. Розумієте? Тобто тут така залежність. Далі, тут залежність може бути по здоров'ю, можливо, в когось будуть боліти ноги. Знаєте, що не зможете, рух може бути трішечки вам закритий. Тобто тут або з ногами якісь бережіть ноги, проблеми можуть бути. Якісь будуть сковані, знаєте, такі обставини, коли у вас не буде змоги рухатись так, як ви хочете, або буде якесь ограничення по, то, знаєте, вітаміноз, попробуйте попити якісь вітаміни для того, щоб наситити свій організм, щоб ви не залежали від цих осінніх, зимніх перепадів. Тут потрібно, знаєте, так зайнятися своїм здоров'ям. На другу половину імператор. Карта імператор, якщо, наприклад, в першій половині ви будете зловживати якимись препаратами, можливо, хтось погано спить, а можливо, в когось проблеми з нервами, так, і ми постійно приглушаємо свої нервні такі стани якимись заспокійливими, то в другій половині у вас відійде це безсоння, можливо, ви перестанете так нервувати, тому що сам імператор, він говорить про відступання хвороби, тобто хто хворіє, йде на поправку. Тобто тут на другій половині грудня ви відійдете від таких залежностей, і у вас по здоров'ю буде все добре. Закрию вам імператором, щоб ви були здоровенькі. Так. Дивимось особисте життя для тих, хто в парі. Королева Пентаклей. Дуже добре. Якщо в мене зараз дивиться чоловік, то ваша жінка буде мати стабільність, вона буде до вас дуже добре відноситись, тобто буде дарувати вам, знаєте, буде для вас опорою надійною, тому що матеріальна карта, вона говорить і про бит. Тобто ця жінка, Це добра мама, добра хазяйка, вміє заробляти гроші. Тобто вона для вас буде вирішальною в цьому моменті. Якщо ви дивитесь, вирішальна в цьому місяці, тобто буде підтримувати ваші стосунки, вкладатись в ваші стосунки. Якщо мене зараз дивиться жінка, то ви будете вкладатись в свої стосунки, будете робити все можливе для того, щоб у вас все було добре. Чи то фінансово, чи то по хазяйству, чи то вирішення якихось проблем, але тут карта матеріальна, тобто матеріальних проблем, які будуть виникати у ваших стосунках, будете займатися ви. Якщо для чоловіків, то ваша дружина. Друга половина грудня. Тут, знаєте, оновлення стосунків, тут нові енергії, нове таке, знаєте, тут, по-перше, що йде повідомлення. Якщо, наприклад, ваш чоловік, якщо ви жінка, ваш чоловік іде в якусь командировку, то ви будете постійно на зв'язку і будете отримувати якісь позитивні новини. Як хтось може отримати позитивну новину від свого чоловіка. Також ви можете займатися в другій половині грудня своїми дітьми. Тобто хтось навчанням буде займатися, можливо, хтось буде вирішувати якісь питання, так як ми зараз на дистанційному навчанні, так, і репетиторство, можливо, хтось буде вирішувати питання з репетиторством, тому що тут іде матеріальна карта, і тут більш, так, знаєте, жіноча активність, тобто тут жінка буде активна в вашій сімейній парі. Тобто, якщо ви жінка, ви будете вирішувати ці питання, якщо ви чоловік, то ваша дружина буде вирішувати ці питання, які стосуються сім'ї. Можливо, ви заробляєте, жінка розпоряджується вашими коштами, сімейним бюджетом. От, знаєте, як чоловік голова, жінка шия. Тобто тут от такий момент, коли ваше сімейне життя буде повністю зав'язане і на жіночій такій силі, на жіночій раціональності. Так, добре, для тих, хто одинокий, нікого немає пари. На жаль, перша половина грудня не бачу нічого доброго, тому що будете в якомусь депресивному стані. Йде інформація, що, можливо, хтось після розлучення, хтось розірвав стосунки, ви будете в розчаруваннях і не будете шукати якісь виходи. Єдине попередження в тому, що в нас перша половина грудня по здоров'ю, так, можливо, алкоголь. Не зловживайте однозначно, тому що ви в такому стані не зможете правильно дивитись на світ, ви не зможете правильно, раціонально вирішувати питання. Тобто ці депресії, які емоціональні депресії, які у вас можуть виникати, ви собі шкодите, шкодите і морально, шкодите і фізично. Тобто ця залежність, вона вам буде давати знаки. Тобто такі стани, ви просто подумайте над тим, що якщо ви розірвали стосунки з якимсь чоловіком, ну він же ж не один в цьому світі. Він не один. І, можливо, це була не ваша людина. Якщо от ви в таких ситуаціях, що Хто, наприклад, в пошуках, то, на жаль, ви не зможете знайти собі партнера в грудні місяці, тому що будуть попадатись або такі, які недостойні вас, або будуть вас розчаровувати в першій половині грудня. Тобто люди не зовсім добрі будуть вам попадатись на шляху. Але це не говорить про те, що ви повинні отак от сидіти, як в розбитого корита. Життя продовжується, і на цьому, тобто, хто розірвав стосунки, на цьому чоловіку життя не закінчується, все йде вперед, і вищі сили, два кубки, бачите, стоять, вищі сили в будь-якому випадку дадуть вам шанс на щасливе життя. Ось ваші страхи. Друга половина грудня – страхи. Я не знаю, що тут. Дивіться, хто без пари. Тут якась втрата йде стосунків, де щось, якась накрутка, ви себе будете накручувати. Тобто тут депресивний стан, тут пішла накрутка вже себе. Не потрібно такого робити, тому що ви самі себе блокуєте. Ви зрозумійте правильно, для того, щоб жінка знайшла собі чоловіка, в неї повинна добре працювати друга чакра. Вона відповідає за жіночу сексуальність, привабливість, енергія, коли ця енергія виходить із жінки, чоловіки відчувають її. Коли ви блокуєте і в такому стані сидите, вас ні один чоловік не відчує, тому що ви будете випромінювати? Негатив, а чоловіки на низькі вібрації, так? І мало того, що ви схлопуєте свою свадхісхану, ви закриваєте другу чакру, свою сексуальність, тому що в соплях ми ще красивими ніколи не були, розумієте? Тут таке питання. Якщо, наприклад, мене зараз дивляться чоловіки, то, можливо, хтось дуже сильно переживає точно так же розрив і накручує, або йдуть якісь, знаєте, рівнощі. Тобто тут, можливо, ви самі собі напридумували якусь страшну історію і сидите всі такі рівніві, да, в розочаруваннях, що там щось він, десь там вона, десь там якось. Чи у вас там щось не виходить, чи розірвані стосунки. Тобто те ж саме і для вас. Якщо ви розірвали стосунки і ви розумієте, що у вас там, ну все, це скінчено, не накручуйте себе ні в якому разі, тому що життя продовжується і все у вас буде добре. Так. Бувають часи, коли нам погано. І запам'ятайте одне, карти попереджують завжди. Вони не виносять вирока. Розумієте, все в наших руках. Карти завжди говорять про найімовірніші события. Да? Тобто це те, що з простору витягується, і коли ми дивимося на майбутнє, майбутнє змінити завжди можливо. Так, все буде добре. Ваше бажання, чи збудеться ваше бажання, мрія, плани, чи реалізуються вони у грудні 2022 року? На жаль, ні. Тут, знаєте, ще такий момент, що є людина, це бажання, яке ви загадали, то є людина, яка ставить вам палки в колеса. Тобто тут такі розчарування, можливо, дівчатка і хлопчики, ті, хто одинокі. Можу сказати вам те, що або зверніться за діагностикою, або є людина, яка вам шкодить. Так, це перше. Друге, стосовно ваших бажань, тут ви ще можете комусь, знаєте, бажання мести. Або вам хтось мстить. Тобто є, по вашому бажанню, є людина, яка ставить вам палки в колеса, і, на жаль, в грудні 2022 року бажання ваше не збудеться. І хто в таких от станах, зверніться до практика за допомогою. Вдячна всім за розклад. Завжди хочеться говорити про приємні речі, завжди хочеться, але карти нас завжди попереджають, і в нас є шанс вирішити це в нашу сторону, щоб було краще для нас. На все добре, мирного неба нам всім над головою.